Торік, 16 березня, тутешні лікарі провели одразу дві операції із заміни кульшового суглоба. Оперували як тутешні хірурги-травматологи, так і фахівці клініки «Мотор Січ». До цього часу такі операції могли виконувати тільки медичні заклади Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Такому прориву в районному ендопротезуванні посприяли небайдужі жителі міста.
Це сучасний метод лікування був запроваджений завдяки нашому земляку, народному депутату України, герою України, директору «Мотор Січ» Богославу В'ячеславу Олександровичу, який предоставив нашій лікарні безоплатно набір інструментів для ендопротезування, а також буферний набір ендопротезів. І ми мали змогу почати ендопротезування кульшових суглобів.
Проблема із заміни кульшових суглобів в нашій області стоїть гостро. Кожного року цього потребують декілька сотень людей. Тому до Волочиська приїздять лікуватися жителі із сусідніх районів. Пані Валентина із Чорного острова. Про хворобу дізналася 7 років тому. Лікування, яке вона проходила до операції, ніяких результатів не дало. А от після хірургічного втручання жінка задоволена і результатом заміни, і хорошими умовами, які тут діють для кожного пацієнта.
Я їздила лікуватися, я не думала, що це в мене цей сустав. Лікувала ноги, все, але нічого не давало. Нічого. Потім вже сказали, що це нічого не дасть, треба міняти протез. Все. Того й поміняли. Так що, хто хоче, хай їде сюди. Такі чудесні лікарі, їхати з задоволенням і міняти. І будуть ходити.
Разом із пані Валентиною в палаті лежить і пан Володимир із Городка. До операції чоловік пересувався на милицях, а пізніше взагалі був прикутий до ліжка. Тепер обоє можуть рухатися. Повна реабілітація займе від 2 до 3 місяців. Що жінка, що чоловік про операції із заміни кульшового суглоба дізнались із газети. Тому і вирішили лікуватися саме тут. Найбільше пацієнтів порадувала вартість.
Приїхала, мені сподобалося все, що розказали. Ціна, особливо на цей протез і на все. На те, як люди роблять, як відносяться. Я вирішила зробити собі цю операцію тут. Слава Богу, вже п'ятий день, я вже стаю, помаленьку ходжу до дверей, від дверей. Нормально все.
Я вже сьогодні вже вставав. Ну трошки, а завтра більше та кожен день нагрузку давати.
Ціна дійсно нижча, ніж у інших медичних закладах. Лікарі кажуть, все через вітчизняного виробника. Ці протези виготовляються на Запорізькому машинобудівному заводі «Мотор Січ», який має одну із філій у Волочиську. Тому дістаються вони лікарні по собівартості.
Він напряму постачається до нас. І кошторис цього ендопротезу значно зменшився. І разом з ліками він зараз у нас коштує десь до 20 тисяч гривень, що Порівняно з другими областями, які дають імпортні протези, там і 30, і 40, і всі 80 тисяч гривень. Це в Київ, Чернівці, я знаю, що досить дорого.
Штучні суглоби, які ставлять лікарі, є якісними, а головне – довговічними. Про це переконалися ті люди, які ще рік тому були пацієнтами.
Буквально на днях прийшла хвора, яка вже пройшов рік після операції, вона дуже задоволена операцією, ходить без костилів, без милиць, болі пройшли, і вона була вдячна нам, <laughs> що ми впровадили такий вид операції в Волочиському районі.
Таких успіхів районна медицина не досягла, якби не підтримка небайдужих жителів міста та підприємців Волочиська. Вже незабаром в терапевтичному відділенні за сприяння народного депутата України Сергія Лабазюка буде відкрито дві окремих палати для лікування воїнів АТО. До слова, це не перший ремонт лікарні, який був зроблений за допомогою народного обранця.
Буде у нас дві палати, одномісних палати для воїнів АТО. Ініціатором проведення і відкриття цих палат був народний депутат Сергій Петрович Лабазюк і його фонд, який є спонсором.
За словами головного лікаря Волочиської центральної районної лікарні Віктора Чубара, державного фінансування медичної галузі, як завжди, не вистачає.
Незважаючи на те, що йде недофінансування медичної галузі, тобто медична субвенція зменшена порівняно з минулим роком, в Волочиському районі ми стараємося все-таки командній роботі, в якій працює Сергій Петрович Лабазюк, народний депутат України, голова районної ради, голова районної адміністрації, мер міст, керівники потужних підприємств прикладають всі зусилля для того, щоб укріпити матеріально-технічну базу нашої галузі, покращити якість надання медичної допомоги, а також і впроваджувати нові технології лікування.
На досягнутому тутешні лікарі зупинятися не будуть, розуміють, що здоров'я жителів району в їхніх руках.